Та за сприяння створенню безбар'єрного простору завідувачку сектору з питань охорони культурної спадщини Стрийської районної державної адміністрації пані Ольгу Боднар.
Шановне панство, всечесні отці, може говорити без мікрофону? Я тішуся, що ми сьогодні зуміли під керівництвом мого голови зібрати все панство тут, на території Стрийського району. Бо знаєте, ота ідея об'єднати голів територіальних громад, людей, хто відповідає за культурну спадщину, людей, хто творить культуру, була його. Я думала, Боже, як ми маємо то зробити? Але про правильний поставлений курс, і ти виконуєш його. А знаєте чому? Тому що коли дивишся у значення слова «культурна спадщина», і ти розумієш, що воно таке є, це є ото надбання, сукупність того надбання, що нині сотворило людство до мене, людство то, що прийшло до мене, і я в тому числі, це є пам'ять про мій рід. Тобто ми говоримо про сукупність кожного роду. Ми говоримо в загальному про народ. Отоді прийшло розуміння. Народ, ми єднаємося, ми збираємося. І якби не ті понад сімсот днів Великої війни десятирічної, що триває понад триста століть, я не знаю, чи ми би то зрозуміли, що культурна спадщина – це є та точка опори. Ви пригадайте собі кожен, якщо тобі дуже-дуже зле, куди ти повертаєшся? Повертаєшся в той населений пункт, повертаєшся в ту хату бабці чи дідуся, згадуєш собі ту ладну перину, на котрій в дитинстві лежали, чи ту коляду, котру співали. Я особисто повертаюся до своєї церкви, у своє село, котре теж звідси, мама з татом з Жидачівщини, з Обласниці. І коли я повертаюся в ту церкву, ти відчуваєш нюх, запах, смак. І ти забираєш все собі. От, от тоді ти відновлюєшся. От тоді ми можемо говорити про відродження ментального здоров'я. І коли ми говоримо туристична спадщина, вона не просто собі спадщина, котра у скрині. То той моцний ресурс, коли ми піднімемо скриню бабці, чи піднімемо куфер, бо він вже трошки інакший, нерівний, як скриня, а закруглений, то вже буде куфер, і там все лежить. І воно чекає на нас, щоб ми прийшли туди і відкрили ту скриню. Аби ми ладно вчули коляду, ми зайшли сьогодні сюди, ми чули спів. То є ото нематеріальне, котре ми, і ми вже розуміємо, що воно є наше.
Ми дивимося на одяг, і ми теж розуміємо, наш, не наш. Чуємо мову, і ми точно знаємо, наш, не наш. Розумієте? І ти тоді розумієш, що ти виступаєш хранителем держави, хранителем духу і хранителем держави. І тоді тобі вимальовується, що ти маєш робити. І покроково ти розумієш. Однозначно, дитина народилася, борщ відразу не їсть. А між іншим, борщ минулого року став наш непереможний, став е, занесений у, списк, у списку ЮНЕСКО. Він же наш, ніхто не вкраде його, розумієте? І тут ми ще собі повинні вималювати, що це є бій ідентичностей. Нульово тупого дна, котре хоче ордою стерти нас. Їхнє завдання витерти все, що було донині. Ми не маємо права того дати. І коли ми чуємо оце гасло «Тримаймо стрій українства», отой стрій, котрий нині тримають хлопці там на Сході, ми маємо використати ту можливість і тримати стрій тут. Ми повинні з собою, своїми діями, конкретними кроками наповнювати наратив своєї держави, говорити про українство кругом, на всіх платформах, розказувати, яка класна у нас країна, а давайте ми поїдемо. А Стрийський район, вісім населених пунктів, які мали магдебурзьке право, а тут палаци, а тут маєтки, і ти говориш без кінця, тут пам'ятка ЮНЕСКО. Скажіть, хто з вас був у тій пам'ятці ЮНЕСКО? Я тішуся. А хто був в Меджугор'ї? Бачите? Я дуже люблю меджугорську маму, але до неї йти трохи складно. А коли ти піднімаєшся до маткові, до церкви, і ти кинув оком направо, кинув оком наліво, і ти розумієш твоє. Ти стоїш у тому центрі, де небо цілує землю, і ти в тому цілунку. Розумієте? І ви повинні розуміти, ми для чого сьогодні ще всіх зібрали? Що ви нарешті зрозуміли, що культурна спадщина – то не якесь там розвалене подвір'я. Ні. Культурна спадщина – це все, що донині прийшло до нас. А то, що подвір'я там розвалено, кожен з нас винуватий. тридцять років де ми це дивили? тридцять років що ми робили? І тут сам до себе ставиш питання. А коли то руйнували, де я був? А коли то забирали, що я робив чи робила? Отак кожен має зробити. Розумієте? І коли ми говоримо про ту безбар'єрність, Її перше треба в голові забрати і зрозуміти, що ти не меншовартісний українець, ти сильний, потужний українець, котрий твердо стоїть на своїй землі і своїми плечима нині підпирає всю Європу, бо вже був би москаль там, тримає на своїх плечах весь світ, бо нині перетурбація мала би бути інакша, ми встоюємо. І ота лялька-мотанка, котра за моєю спиною, а тут багато є майстринь, котрі творять мотанку, мотає нині оту спіраль.